Друге, значить, виправити цю помилку, яку я зараз буду розказувати. Ну, це не помилка, це, е, я так думаю, що думає, це все процедури. Тому що, дивіться, коли я вам малювала, пам'ятаєте, територіальні громади не утворені, а орган, орган місцевого самоврядування є утворений 21.00 по всій території України в один день. Так от, чого цей один день? Ну, тому що в них не було нічого засновника територіальної громади, перший. Розпорядку акту не було, це друге, але вони нас так обдурюють ювелірно, що ну, чого до цього числа прилагалися, щоб ми не зразу зрозуміли. Тому що в цей день було прийнято закон про органи місцевого самоврядування. А до цього часу, то, що ми проговорювали, були Ради народних депутатів, і закон про ради народних депутатів, а з цього дня був прийнятий закон. Але вступив він законну силу через три неділі. 13.06.97 І в цей день не було не тільки нас, засновників, ні розпорядчого акту, ні закону про органи місцевого самоврядування, а вони утворили органи місцевого самоврядування. Чого я говорю? Що він самоутворений ще на паспорт громадянина у відсутність закону? Отака От точна історія. Тому що на вашій території, коли ви бачите органи місцевого самоврядування, його немає, а коли вони юридично. Так от коли ми не утворили цей орган, по Конституції написано Територіальна громада безпосередньо або через утворення неї органи керує комунальною власністю, то на вибори вибрати особистий склад органу місцевоседування неможливо. Якщо ми не утворили орган, то як ми особовий склад його вибираємо? Ну, коротше, все на якісь зміщеннях зробили. Так, така точна історія з Центральної виборчої комісії. Ви думаєте, тут випадково? Це були створені всі структури влади, чи як? Це органи місцевого самоврядування. Тобто сільські селищні, міські ради були так утворені В ага. один день по всій Україні. Така ж точно, ви думаєте, тут випадково? Ні. Центральна виборча комісія точно так же по такій же схемі зроблена. Дивіться, вона зареєстрована. У мене з собою теж є документи, хто хоче підійде, подивиться. 24.09.1997 зареєстрована. В реєстрі Центральна виборча комісія і написано, що на підставі закону про ЦВК від 17 якоба 09.97. І номер закону написаний 733. -й. Так от той закон про ЦВК 733 він прийнятий 17.12.97 року, а вступив закон сил 01.01.98. Так от дивіться, чи можна. До 1.01 зареєструвати це вика, коли закону нема на підставі цього закону. Тобто mm -hmm. ну, зареєстровано за 3 місяці і 16 днів до закону mm -hmm. це, е, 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 Центральна виборча комісія. Центральна mm -hmm. виборча комісія, колегіальний орган, який е, закон, за законом проводить вибори, оголошує результати виборів, надає повноваження і посвідчення президента на Верховній Раді всі. От з 97 го з цього дня, починаючи, жоден президент. Просто звичайний громадянин не, не має ні повноважень, mm. да, і Верховна Рада. Так от, в такий, в такий спосіб зараз не можна проводити вибори. Треба утворити територіальні виборчі комісії, я тут ми говорив, перше, що утворюється, коли територіальна громада реєстри, територіальна виборча комісія, у нас реєстри під контролем, територіальна виборча комісія під контролем, все під нашим контролем. І центральна виборча комісія повинна бути утворена в конституційний спосіб. Конституційний це значить, що всі е, органи, які прописані в Конституції, вони повинні бути утвори вставами 13.07.96, коли де вступила Конституція. І більше не змінюватись ніколи. Змінюються закони, а органи влади вони реєструються по вступу закону в силу Конституції. Ну якщо ви такі в правовому полі зараз, да? то значить у нас буде не два президента, а ну президентів. Угу. Власне так. По закону, так. Але один буде кричати, що він президент, а другий буде кричати. Ну по закону, то нуль президентів. Ми кажемо про кажуть, про, про, про. чому не ми це знаємо тільки ми, а не... не знає. Знає. Ну, то якщо ви задаєте питання, а ми, до речі, ми доступили до того, що ви чули, що я говорила, що ми в червні цього місяця задали питання, кому належить приміщення в Києві. Потім 23-го ми подали грудня, що ми їх знайшли. А коли ми Проаналізували це ЦВК, ми написали і президенту. У нас на сайті той правовий простір, там висить той листочок, що ми їм відправили. Про те, що ЦВК немає, немає президента, немає Верховної Ради, немає Кабінету міністрів. Рад держадміністрації, облдержадміністрації. Звільніть приміщення хлопців. Угу. Ну от вони позвільняли. Бачите, тільки Верховна Рада сидить. Ми зараз тут вчинали те ж саме пишемо. що рибак вже пішов. Значить, а оце, до речі, наше звернення використали наші хлопці в Кам'янкобузькому районі. Це там єдина райдержадміністрація, яка не порушена кримінальна справа, ніхто не захоплював, там закривали приміщення і пішли. Це вже місяць, там нікого немає. Коли вони не повідомили, що приміщення нікому не належить і вас немає, звільнить приміщення, вони звільнили. І районна рада, до речі, вони підготували ну, якісь там вимоги. Бо в Кам'янку-Бузькому районі там чотири громади, і як я говорю, хлопці в'їхали весь район після церкви, поговорили в, кожну, в кожному селі, що вони можуть створити територіальні громади і захиститися від Сланцевого газу. В них там фактично вже територіальна громада району. От, і вони підготували вимоги. Зараз районна рада проголосувала 47 депутатів 45, двох не було. Тож вже громада району. Я думаю, що це нам не важко буде зробити, тому що ну розумієте, це наш захист, це наш обов'язок, це м, наші діти захищені потім. Ну розумієте, це все так фантастично, що я думаю, що народ не думає, що світі його Знаєте, що так свіділі його, це ви хочете сказати, що секта, секта це закрите утворення, а ми відкриті. Кажемо, 46 шість мільйонів приєднуйтесь. Так що, Знаєте, що вам хочеться? сказати? ви думаєте, що ми так як ви не реагували? Коли я отримала документи, ви його можете подивитись, якому написано, що податкова знаходиться в стані припинення підприємницької діяльності, ви що думаєте, я повірила? Я дуже не повірила, я думала помилка. Але ж ми входимо в асамблеї громадських організацій малого і середнього бізнесу, у нас 125 громадських організацій, ми в шести містах зробили запит, і було одне те ж саме. Нам прийшлося досліджувати, ми почали досліджувати. І то вийшло те, що територіальної громади немає, вони замінили цими органами влади приватними, як про того власника. І тоді воно склалося, бо воно видно логічно їх дії. Для чого вони це роблять? Власника не можуть утворити, бо вони від нас залежні становляться. А так вони того спрутіка по всій Україні зробили в кожному місті да? і живуть собі припіваючи. А ми мучаємося. Тепер хоча б знаємо від чого. Если я правильно понял, вот этот общеукраинские сборы, они носят ну такой устрашающий корректирующий характер, чтобы те поняли, что мы Если есть. То вы есть он практичный... мы с и то да. да, да. Ну для них же это страшно. Вот. То есть практического как такового реализации управления обществом у что, него что? пока нет. Ну, я пока же нет. Не не ну, Ваша идея, наша Хорошо. Все органы платы у вас под контролем. О, вот мы дошли до этого. То есть мы, в принципе, берем э, те, же, э, те же органы, те же вот эти вот э, нити Влады, которые были у них, но наполняем их по-новому своими. Или мы меняем, нет, нет, вот нет, у нас нет, податковая, нет, перестает быть податковая, а становится там какой-то другой. Нет, мы в статуте можем про Нам не чекати, я... я. больше о структуре сейчас я спрашиваю, нет. а не о личностях, которые значит, там, сейчас значит, что? Угу. Мы сейчас мы можем... используются. От всім хочеться ілюстрації, тому що ті люди, які працюють у тих згоджених органах влади, вони дійсно не потрібні в тих, які ми народжуємо. Mm. Тому, іще раз малюю, як я розказувала, якому в карті про місцеве самоврядування, у нас внутрішні органи, не отут висять повітря органи, а внутрішні органи всередині. Так от ми, наприклад, орган місцевого самоврядування пропонуємо переформити. Переоформляйтесь, орган місцевого. Самоврядування. Якщо у нас зараз виборів немає, чесно кажучи, нам... Все одно, хто буде керувати вже, не розкривати, керувати. Беріть, в наш Конституційний статутний орган, оформлюйте територіальну громаду людей і працюйте. Міський голова. Ми їм всім пропонуємо це. Як же ми не маємо, значить, про, про які закони ви говорите зараз? Ну, Скажіть, Ми ну, легально існуємо. Бо ви ще, ще раз, 21.05.97 на паспорт громадянина України в незаконний спосіб у відсутність засновника, у відсутність розпорядчого акту і закону прийняти утворений орган. Як він може законний бути, по-вашому? Ти я не розумію, що ви кажете. Я побачу, Ну а далі. поводжу за мною. До чого вам їхня логіка, якщо то вона злочинна? Non. Все, що не в, закон... не в конституційному просторі non не законно, закон, це та злочин. Так от дивіться, я вам ще раз говорю. Під час виборів ми утворюємо особовий склад органу місцевого самоврядування. Якщо орган ми не утворювали, ми не можемо особовий склад вибрати. Ми своїм е депутатам міським, от коли ми ходимо на особисті прийоми, ми їм говоримо, от дивіться, що ви можете тільки. От те, що ви нагородили, ми орган не утворювали, ми вас, звісно, вибрали, але власність ми вам не передавали, вам керувати нічим, ви не можете не розпоряджатись, бо у вас документів немає. Можуть, от, єдине, що ви можете так, підняти і покласти. Підняти і покласти, оце все, що у вас є. Але ж ви, хлопці, ви ж приймаєте рішення ще печатки печатки того самотвореного органу ставити. Ви в злочинному просторі, ви повинні це розуміти. Що землю розпродали? Да. Да. Тобто, розумієте, що це, ж, це, не, це, не, це не наша проблема, що вони так думають. Наша проблема побудувати так, як написано в Конституції. І ми вже так, Польща, Чехія, Словаччина, Європа живе. Ми ж хочемо і в Європі жити, значить у прикладаємо. прикладає. Ні, у Сіря, ну, в Євріїв. У так. Так, так, я у села. Ми хочемо краще. Вони знають, що ви не, знаю, що ми не праві. Значить, я що вам хочу сказати? В тих селах, де є територіальні громади, ті самі собі живуть, але ми зараз у них рахунки забираємо, власність, пишемо, передайте нам. То що це конституційний власник, іншого немає. Вони ще протримуються якийсь час. Це люди повинні усвідомі. Ну, на жаль, на жаль, чесно кажучи, я можу робити тільки те, що залежить від мене. От Просвящати вас, ви розказувати, там, створювати той простір. Ви ж розумієте, в Європі ж створили інший простір. Тому що там дорослі люди і ніхто не киває на інших. Знаєте, що от, так, а у нас рівень, плінтус, розумієте? А, шо, вони сказали, а, а що вони А Хто мені дасть цукерку? Да. А що ти скажеш? А коли ти усвідомлюєш, мені пофіг, що вони кажуть. Я знайду їм слова, що він зрозуміє, що він кожну хвилину робить злочин. Ну і ж добре він не піде спосани, таких радост. Вони сіли знов сидять. Я шить, ще раз вам кажу, мене майдер, це не цікавить. Отвориться територіальна громада, тоді ми розберемося, чого він свідомо це робив, наприклад, податковій. Чого ти це робив? Ти розумієш, що це не твої гроші, це мої гроші. Це гроші 132... Громадян сівер... тисяч громадян Сєвєродонецьких, Що ти вирішив, що ти Господь Бог? Що ти можеш сидіти в нетвореньому органі, що ти можеш розпоряджатися чужими грошима? Хто тобі це дав? Покажи мені норму закону чи документ. Ви ну, розумієте, в чому наша е, е, сила? От я це говорила, а ви це не зафіксували. От дивіться, потрібна. <різь> Ні. Треба... Комплекс меншої вартості прибрати, як Ліна Карценка каже, і тоді все буде нормально. От дивіться, коли оця територіальна громада у нас не утворена, оці органи є, існують. Так от я ж вам малювала, пам'ятаєте, хто їх утворив, або на паспорти, або на обласні управління, не? так от, от такого, щоб утворили обласні управління чи на паспорти зареєстровано, не передбачено ні Конституції, ні Європейської хартії. Так от ми знаєте, як їх випиваємо з того простору? Вони хоч і не підуть спасати, але вони на протирічне роблять. То що я кажу, дивіться, хлопці, вас законний конституційний спосіб ніхто не утворив. Вас кинуло так вниз пушечне м'ясо. І кажуть, ви там сидите і робите, що хочете, заробляєте, знущаєте, вбиваєте, б'єте там, катуєте, що робите, до тих пір, поки вони не усвідомлять. А коли Воно переривається, оці не відповідають за них, оці не відповідають в Києві за них. Ніхто, ви відповідаєте саме за себе. Чи чого паспорт носив? Чи, то, чи чого положення листочок, який не зареєстрований в державному реєстрі, носив? А у нас вже такий випадок був, коли ви подивитесь на нашому правовому просторі, ми в Вайдарському районі пенсійний притягнули до суду і почали документи про реєстрацію пенсійного витягати з Держреєстра. А в неї на паспорт зареєстрований пенсійний на її. То тьотя між засіданнями перервів, ну просто по ній видно було, що в неї істерика. Вона починає телефонувати от сюди в області, каже, а пам'ятаєте? Вони кажуть, ні, не, «Не В Київ телефонує, пам'ятаєте, ні, не пам'ятаєш. Все, вони пущучне м'ясо, розумієте, у них гірша ситуація, ніж у нас з вами. Їм треба пояснювати. Ми їм пояснюємо, що ви розумієте, чому справа, ви, звісно, можете заховатися, ви можете зарити голову, пісок, але коли буде громада, буде це відповідати особисто, більше нікому відповідати. Тому що ці написали папірець і вони повинні його зареєструвати. А чи ти його поніс реєструвати, то ти будеш відповідати особисто. Чи паспорт цей поніс? От і все. А я знаю, що коли ми так розмовляємо ще в суді. А я представляю, що там сидять у суддів немася суддів, немає показів про утворення суду. Я собі уявляю, коли суддя, юрист приходить додому. Виходу нема. Замісти, виходу нема. Ці, може, хоч і ще не юристи, там з юристами радяться, чи ще що-небудь. Я, я уявляю, як вони сплять. Бістолеп, мені їх просто шкода. Судіє пістолет. А мені не шкода. Вони подивіться, це вони це що вони це вона люди, а що ти робиш? Вони просто... Цього знаєте іскушення жити без да, да. да. і, і, і Кінець приходить, бо ми про це вже знаємо. Ми створюємо територіальну громаду, створюємо структури. <смітет> а оці депутати, які зараз є, виконавчі комітети. розумієте, вони зараз існують до слідчих виборів. Коли ми візьмемо під свій контроль, територіальні виборчі комісії, реєстри постворюємо, створюємо, ми в раз виберемо вже інше. Ми вже як загально <смітет> виходимо, це ми просто контролюючи. Творю. Ми зараз починаємо сюди власність, передайте, рахунки передайте, міські бюджети утворити. Розумієте, ми це заставляємо їх зробити в конституційний спосіб. Хоча, коли виникає територіальна громада після зборів, вони все одно слухають. Просто поспілкуйтеся. Поїхали з нами 2 березня в Кам'янку Бузьку, там будуть всі територіальні громади, хто хоче і і сюди, і сюди. Туда? Туда? Ну, в когось А як можна технічні.